Вітання всім! Сьогодні я б хотіла поговорити про генерала Роберта Едварда Лі. Роберт Лі народився 19 січня 1807 року в штаті Вірджинія у сім'ї Генрі Лайтхорс Гаррі Лі, відомого героя війни за незалежність США. Був випускником військової академії Вест-Пойнт в 1829 році, де здобув блискучу освіту та продемонстрував військові здібності. У період перед громадянською війною в Сполучених Штатах Лі служив у різних військових підрозділах, брав участь у військових кампаніях у Мексиці, де він проявився як відмінний військовий стратег. У 1861 році, коли почалася громадянська війна між Північчю та Півднем, Вірджинія проголосила свій вихід зі Сполучених Штатів, і Лі приєднався до військ Південної конфедерації. Він швидко піднявся в рангах, ставши одним з провідних командирів конфедерації. Під час війни Лі виявився майстром тактики та стратегії, виграючи численні битви проти армій Північної конфедерації. Він відомий своєю вмілою обороною, здатністю до швидкого маневру та високою моральною стійкістю військ. Однією з найвідоміших битв, в якій брав участь Лі, була битва при Геттісбурзі у 1863 році, яка завершилася поразкою Конфедерації і відкрила шлях для подальших перемог Північної конфедерації. А зараз я б хотіла поділитися цікавими фактами про Роберта Едварда Лі. Тож перший цікавий факт – це те, що генерал Роберт Лі був нащадком короля Карла II англійського через свою прабабусю леді Френсіс Бейнінг. Цей факт показує, що він мав знатне походження і виховувався в дусі честі, служіння та аристократичних цінностей. Його предки брали участь у важливих історичних подіях, таких як Англійська революція та війна за незалежність США. Цей спадок, ймовірно, вплинув на його формування як особистості та його погляди на життя. Його прізвище походить від рабів, які його щиро любили. Це свідчить про те, що він був не лише жорстоким рабовласником, але й мав людські якості, які здобули йому повагу. Генерал Лі був видатним вершником і часто їздив верхи на поле бою. Він був талановитим художником і в юності мріяв стати художником. Також дуже був скромним і не любив говорити про свої досягнення. Дуже прив'язаний до своєї сім'ї був і часто писав їм листи під час війни. Він одружився з Мері Кастіс, з якою у них було семеро дітей. Мінерва була донькою Джорджа Вашингтона Парка Кастіса, онука першого президента США Джорджа Вашингтона. Вона виросла в багатій та знатній сім'ї.
Громадянська війна 1861-1865 років стала важким випробуванням для сім'ї Лі. Роберт приєднався до Конфедерації і став одним із її найвидатніших військових командирів. Мінерва підтримувала чоловіка у його рішенні, але війна глибоко її занепокоїла. Вона жила з дітьми у Вірджинії, де їм доводилося стикатися з труднощами та нестатками. Мінерва організувала допомогу солдатам та піклувалася про поранених. Після закінчення громадянської війни сім'я Лі повернулася до будинку Арлінгтона, який був конфіскований урядом США. Генерал Лі був змушений здати свою військову форму і дати обіцянку не брати участі в політичній діяльності. Їм вдалося повернути маєток, але сім'я жила скромно, адже війна спустошила їхні статки. Мінерва згодом писала, що їм довелося починати життя з нуля. Під час громадянської війни генерал Лі висунув ідею використовувати камуфляж для маскування солдатів і військової техніки. Це свідчить про його інноваційні та стратегічні здібності, а також про його прагнення використовувати нові методи ведення війни. Його ідея не була одразу прийнята, але згодом камуфляж став важливою частиною військової тактики. Під час громадянської війни генерал Лі завжди носив з собою ковдру, щоб дарувати тепло пораненим солдатам як своїм, так і ворожим. Це показує про його співчуття та турботу про інших людей навіть у найважчі часи війни. Він розумів жахливі страждання поранених і намагався зробити все можливе, щоб полегшити їхній біль. Після закінчення громадянської війни генералу Лі запропонували очолити єгипетську армію. Він відмовився від цієї пропозиції, щоб залишитися в США і допомогти у відновленні країни після війни. Це свідчить про його вірність своїй країні та небажання брати участь у чужих конфліктах. Він також, ймовірно, не хотів продовжувати військову кар'єру після пережитих жахів громадянської війни. Він був глибоко релігійною людиною і щодня читав Біблію. Його віра давала йому силу та сенс життя. Він був прихильником єпископальної церкви. Його релігійні погляди впливали на його моральні принципи та рішення. Після смерті генерала Лі у 1870 році день його похорону був оголошеним днем національного трауру. Це свідчить про те, як глибоко його шанували та поважали на півночі, так і на півдні. Його смерть стала трагедією для всієї країни. Його спадщина продовжує жити і досі, викликаючи суперечки та дискусії. Перший пам'ятник генералу Лі був встановлений у 1890 році в Річмонді, в штаті Вірджинія. Протягом наступних десятиліть було встановлено багато інших пам'ятників по всьому півдню. Ці пам'ятники часто зображували генерала Лі як героя Конфедерації. У 2010 році Розгорнулася дискусія про доречність цих пам'ятників. Критики стверджують, що вони прославляють рабство та расизм. Прихильники ж вважають, що вони є частиною історії та шанують пам'ять солдатів Конфедерації. У 2017 році в Шарлотсвіллі в штаті Вірджинія відбулися протести проти одного з таких пам'ятників. Протести переросли в заворушення, внаслідок яких одна людина загинула. Після цього багато міст почали демонтувати пам'ятники генералу Лі. Питання про пам'ятники залишається суперечливим. Деякі міста демонтували їх, інші ж зберегли. Ця дискусія є частиною більш широкої дискусії про рабство, расизм та історичну пам'ять в США.